Усім привіт! Слава Україні! Розпочинаю відео ось з такої краси. Це перед вами сорт Лючія. Досить гарна ягода, на смак ще не пробували. Також хочу попросити підписатись на канал, поставити лайк, по можливості написати коментар в підтримку каналу, оскільки це допомагає в просуванні. І сьогодні коротеньке відео буде, постараюсь дуже не розтягувати, коротко і по факту. Будемо розказувати за сьогоднішні наші процедури, за сьогоднішні наші обробки, що, як ми працюємо. І зразу хочу сказати, я не настаю, не наполягаю на тому, що я якийсь експерт в цій справі. Я також тільки вчусь, просто розказую, як я працюю і що саме в мене виходить, які результати виходять протягом вже четвертого року вирощування полуниць. Ось. Так, це я вже показував, виглядає так сорт Лючія. Ну, ягоди буде досить непогано, досить непоганих розмірів. При тому, що живлення зараз йде мінімальне через затяжні дощі, через погодні умови. Не хочемо ще більше давати вологи. Живлення тут практично вона не бачить цього року. Дуже і дуже мало. А ось тут зразу сусідній бугор, це сорт Амі. Ну, ягода дрібніша. Ягода в рази дрібніша. Ну, не прям в рази, але відчутно дрібніша. Але Амі в нас дуже солодка. Дуже солодка ягода. Будемо бачити, що по лючії. Лючії ми ще, в принципі, на ягоду не висаджували. Так що будемо за тим спостерігати, як вона себе буде показувати. Ну, наразі. То, що мені кущики не дуже подобаються, вони такі дуже делікатні, дуже чутливі. Ось поверх вдягалося агроволокно, по кущах так лежало і вже видно листя таке потріпане дуже, потерте. А, наприклад, навіть на Амі так само все було, і листя більш-менш живіше виглядає. Так само і на інших кущиках листя трошки стійкіше до таких механічних пошкоджень. Ось така Амі. Сьогодні в нас цілий день хороша погода. Ми почекаємо, воно все, це все, що червоне, достигне. Ну, вже трошки добере цукрів. І будемо сьогодні проводити обробку. Зараз покажу, якими препаратами. Погода взагалі шикарна.
Прям жара стоїть після таких дощів. Ну, ця погода взагалі суперова. Ага, і є ще в нас трішки альба червоніє. Зараз покажу. Ось місцями. Місцями вже ось так виглядає альба. Десь я бачу трішки червоніші ягоди. Десь я бачу ось тут. Так, десь навіть була досить і досить велика. Ну, ось такий калібр наразі. Ну, це, хто знає, в кущах є ось такий перший квіт. Він такий досить коротенький і тонесенький, а от наступні квітконоси, там може бути менше ягоди, але квітконос набагато грубший. І тут ягода може бути в рази більша по розмірах. Але навіть ось ця перша, ось як там, наприклад, то досить і досить непоганий розмір в Альби. Так само і Азія велика. Ну тут тільки-тільки вона починає біліти. Бо не дарма Азія такий середньоранній. Трішки він буде в термінах поступатися. Ось видно вже такі почервоніння, вже аж настрій кращий, але водночас настрій не дуже, тому що от сьогодні в нас погода, я думаю, як в більшості областей. А вже від завтра передають грози, дощі на днів 5, а то і більше. Так що трошки настрій не такий, як би хотілося. І ось такі препарати наші. Мегафол, антистрес, плантатор для, ну так як пише, дозрівання плодів, калійна формула і свіч. Обов'язковий препарат. Ну, без нього я вважаю, що взагалі немає сенсу робити будь-які обробки на такій стадії. Хтось каже, свіч це не є біо, а тут, наприклад, в мене є ягода. Ну, ми сьогодні позриваємо всю, навіть така, що напівстигла, скажімо так. Там на якійсь смузі пустимо, щось типу того, повністю стиглу з'їмо.
Донечка з'їсть і будемо обробляти свічем. Тобто наступний збір, зважаючи на погоду, якщо йдуть дощі, ну швидше, ніж через 5-6 днів ми робити точно не будемо. По-перше, толком і достигати не буде. По-друге, ну, в таку погоду навіть збирати, ну, і нема ще цієї кількості, не буде навіть толком щось зібрати. Ось. Тому ми зробимо такий варіант. Збираємо всю ягоду сьогодні ввечері і проводимо обробку. Тут на іншому полі, так як тут пізніше відтягнута вегетація, тут якраз ось на такому етапі ягода. Це у нас сорт Брілла. Ось, тут ще до збору є багато часу. То тут, звичайно, в обов'язковому порядку. Ну, місцями попадаються такі слабенькі кущики, ось тут червоніє, то можна буде зірвати, перейтися. Тут може 2-3 ягоди на ціле поле. Ось. І також проводимо ту саму обробку. Це обов'язкова обробка. І бажано її робити до дощів. Тобто, наприклад, до того часу в нас тут працював препарат Luna Sensation, я знімав про це відео. По цвітінні обов'язково працюємо тим препаратом, можна навіть два рази, так як зазначає виробник. Ну, цього року ми спрацювали один раз. А минулого року ми працювали ним два рази. Ну, трошки нам цього зробити погодні умови не дали цього року, так. В ідеалі луною працювати на початку цвітіння і по масовому цвітінні. Далі ми переходимо на свіч, оскільки там термін очікування маленький, там буквально 5-6 днів. Ну і все. От зараз ця обробка буде свічем. Тут, можливо, буде ось, дивіться. Ось це сіра гниль. Десь, можливо, слабо спрацював. Ну, це от одну я що тут побачив. Ну, скільки я вже тут і агроволокно відкривав. Це при умові, що кожен день дощ, повишена вологість, це все було накрито агроволокном днів 5. Ну, я рахую, що препарати свою роботу роблять. Тут буде ще раз свіч після тих дощів. Бо тут терміни по дозріванню, по стану плантації зараз, в якому стані ягода, терміни дозволяють. А на тамтому полі, де вже от я знімав, вже є червона ягода, там буде зараз свіч, а потім ми переходимо на біопрепарати. Це також я буду показувати, але, як завжди, наперед трошки скажу, можливо, комусь вже потрібно, комусь, можливо, вже актуально. Це буде Бесткур і триходерма.
Бесткур дуже добре себе показав. Я вже неодноразово за нього говорив. Більш детальніше, звичайно, розкажу про нього, коли безпосередньо буде проводитися обробка. Ось. І бесткуром ми там потім будемо працювати. Цей біологічний препарат без термінів очікування. Ми будемо бесткуром працювати стабільно кожних 5-6 днів. То десь вийде 3 рази до кінця збору. Плюс-мінус. І все. Обов'язково даємо мегафол. Це є антистрес. При таких перепадах температур, при таких погодних умовах рослинкам ой як недобре. Ми самі стресуємо, бо нелегко на це все дивитися, на ті погодні умови, а рослинка так більше, бо вона це все переживає на собі. Так що обов'язково, обов'язково ми даємо мегафол. Ну і плантатор, звичайно, для дозрівання. У нас взагалі листові живлення, вони є як в більшості додатковими. Основне живлення ми даємо, звичайно, що через корінь. І це є правильно, я вважаю, бо тому що взагалі рослина в основному живиться через корінь, через лист це так, відсотків може на 20-25. Але цього року в нас просто немає іншого вибору. Нам потрібно давати через лист, тому що через корінь не хочеться дуже заливати, бо дуже-дуже повишена вологість, дощі, ну прям погода дає, я думаю, не варто багато розказувати, ви й самі знаєте, про що я кажу. Так що ось так працюємо. Буде перший збір, я вже думаю, з понеділка. Надіємось, що погода трішки поміняється в кращу сторону. Ну там так, 50-70% дощ, воно кожен день там плюс-мінус 10% міняється. Надіємось, що все буде добре. Нарешті цей циклон перейде. Кого щось цікавить, наприклад, по чомусь щось підказати, по обробках, можливо, не досить детально я розповів, хтось щось не розуміє. Звичайно, пишіть в коментарях, можете написати на Viber, чим зможу, тим допоможу. Ну, підкажу з того, що знаю. Ось до мене там декілька людей вже звернулося цього року зі своїх знань, що міг, те підказав.
Так що пишіть, будемо. Хтось, можливо, знає краще, звичайно, інформацію по інших препаратах. І зразу ще кажу, бо в мене деколи навіть на Viber пишуть там за інший біологічний препарат, типу не Бескура, а щось там схоже, ізокури і ще там інакші. Ну, я знаю за ці препарати, але я ж нічого вам не можу по них рекомендувати, тому що я ними не працював. Тобто, ну чув, знаю, там хороші препарати, та. Але те, що я особисто не використовував, ну, в принципі, мені просто совість не дозволяє щось про них говорити конкретне, тому що я особисто на собі не переконався, ну, не працював ними. Тому і нічого про них не можу казати. Не маю навіть, як то кажуть, такого права. Коли сам спробую, тоді я можу рекомендувати. Добре, всім дякую за увагу. Ще раз ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буду старатись випускати щораз то хороші цікаві відео. Скоро сезон збору. Дуже всім бажаю, щоб він пройшов вдало, з хорошою ціною, з хорошою погодою. І так само будемо знімати, як це все відбувається в нас, які ціни, по якій ціні реалізовуємо, як збираємо. Можливо, ще якісь тонкощі, кому буде цікаво. Будемо показувати. Все, всім дякую за увагу, всім щасливо, гарних урожаю.